Як перевірити контур низького тиску палива? Під'єднуємо зарядний пристрій до акумуляторної батареї. Під'єднуємо сканер KTS до діагностичного роз'єму нашого автомобіля і вмикаємо запалювання. Ідентифікуємо автомобіль за допомогою зчитування ВІН-номера сканером KTS. Це ефективний і швидкий спосіб ідентифікації, але він є не завжди. Із запропонованого списку обираємо наш автомобіль, використовуючи додаткові дані найменування двигуна і кузова. Через функцію пошуку контур низького тиску знаходимо всі посилання. Переходимо до інструкції з перевірки. Згідно з інструкцією, потрібно під'єднати манометр і виміряти тиск. Знайомимося з інформацією про еталонні значення тиску. Під'єднаємо манометр до відповідного виходу насосу, використовуючи перехідники з комплекту Jetronic або подібного. У комплекті є все необхідне для перевірки тиску гідравлічних контурів як масляних, так і паливних. Обов'язково під місця з'єднання підкладаємо чисту суху серветку для запобігання забруднення та визначення місць можливого підтікання пального. Увага! Якщо підтікання буде виявлено, його необхідно негайно усунути. Увага! Перед запуском двигуна не забудьте відключити зарядний пристрій. Запускаємо двигун і стежимо за показаннями манометра. Вони у нормі. Після зупинки двигуна проконтролюйте, чи не опускається тиск нижче вказаного значення. В нашому випадку тиск не повинен впасти нижче 3 бар протягом 10 хвилин. На нашому манометрі 4 бар. Проведена перевірка дає змогу зробити висновок про справність контуру низького тиску. Просто вимірювання і ніякої магії.